Буз з повний провізії, отримали бійці полку АЗОВ від Черкащан. У ньому продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, одяг та особисті подарунки з листами. Солдати прийняли презенти з вдячністю, попросили вірити у їхні сили і пообіцяли повернутися додому з перемогою. Далі спеціальний репортаж про цю поїздку. На дворі ніча. у Черкасах завантажують авто. Воно за лічені хвилини вирушить на схід України. У ящиках продукти, соки, консерви, солодощі, цигарки, сало, а також медикаменти, чоловічі шкарпетки, засоби особистої гігієни. Ці речі та кошти на них кілька тижнів збирали волонтери у місцевих супермаркетах. Тепер планують віддати їх черкаським бійцям полку «Азов». Рано вранці завантажений бус уже на Донеччині. Тут за кілька десятків кілометрів від Маріуполя розташувалась база Азова. Азовці дякують. Волонтери привезли найнеобхідніші речі, кажуть вони, тримають з ними постійний зв'язок, а тому черкащани знають, без чого бійцям ніяк не обійтися. Зазвичай не вистачає. ну влажні салфетки не вистачає, батареїк не вистачає. Ну такі з молоко. Ушонки там це як їздиш на бойові завдання на блокпости, то це все з собою береш. Знімальна група спостерігає ранкове шикування солдат. Наші хлопці, ніби в передчутті свята. Знають, до них приїхали земляки. Серед волонтерів миловидна дівчина тепло обіймає одного з бійців. Я приїхала до свого братика підтримати його. Ну і до наших черкаських бойців, і не тільки черкаських, а зовсім. Перший раз за скільки, за який бор'єр? Ну, десь в вересні він поїхав. Ну там тільки на коли на міщині був, то трошки приїжджав і все більше не бачив. Брат не стримує радості, каже, попри спілкування телефоном сумує за рідними. І цей візит справжній подарунок. Побачити будь-якого Черкащаніна тут це надзвичайно приємно, наче якось повертає до звичного життя, якось. Ну, це такий імпульс, взагалі, емоційний, що його важко передати. Це надзвичайно приємно. Інші бійці теж не залишились без сюрпризів. Черкаські жінки спакували для них особисті презенти з листами і телефонними номерами. А діти намалювали світле майбуття. Другий подарунок тут написано Богдана. Хто любить ім'я Богдана? Богдана, телефон 067 936 84 Львівський шоколад. Повертайтеся живими. Ми вас чекаємо. Ну, це Такі дитячі. я знаю, возити їх на стіночку. Все це розчулило черкаських азовців, і вони постфактум привітали кращу половину людства зі святом жінки і весни. У нас уже тепло стало. Поздравляємо всіх жінок з приходом весни. Пускай вона принесе всім тільки щастя, мир і кучу маленьких дітішок. Слава Україні! Героям слава! Жінкам черкаським всім матерям, жінкам, бабушкам, все, кто ждут нас, верят в нас. С праздником мира, мир семьям вашим, добра, уюта в дом, в дом. Хочу передать привет и поздравления своим близким, жене Татьяне, моей матери, которые ждут нас, надеются и верят в нас. Віра в перемогу кожного з них найбільш потрібна сьогодні солдатам, зізнаються вони. Кажуть, хоч у тилу спокійно на блокпостах під Маріуполем, які патрулюють азовці, нині непросто. Перемір'я нету. Стріляють тіше, правда, але все одно стріляють. немає. І не знаю я, що це я, к чому воно приведе. Вони там тільки укріпляють позиції, зганяють Аллах-Акбар і тому подобно кричать кричати з тої сторони. Але така ситуація черкаських бійців не лякає. Більшість із них тут вже півроку і додому збираються зразу після перемоги. Рідних та близьких просять і далі їх підтримувати та обіцяють. Держитесь, кріпітесь. Ми вернімося. Алла Овчаренко, Лідія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.